Згоряння паливно-повітряної суміші супроводжується виділенням великої кількості тепла. Без охолодження двигун перегрівається і виходить з ладу. У зв'язку з цим було зроблено систему охолодження двигуна. Система в першу чергу необхідна для охолодження та підтримки оптимальної температури та роботи двигуна. Система розташовується безпосередньо у двигуні та навколо нього. Перед нами основні складові системи охолодження. Зараз ми розглянемо рідинну систему охолодження двигуна докладніше, поступово ускладнюючи схему. Підведення тепла відбувається завдяки каналу в блоці циліндрів і канал у головці блоку циліндрів. Канали наповнені охолодженою рідиною і називаються сорочкою охолодження. Сорочка охолодження огортає та відводить тепло в першу чергу від циліндрів двигуна. Охолоджуюча рідина не застоюється, а циркулює по замкнутому колу завдяки рідинному насосу. Сам рідинний насос, як правило, обертається за рахунок ремінного приводу від колінчастого валу. Насос виконується відцентрового типу. У цій схемі рідина охолоджуватиметься слабко і в результаті двигун перегріється. Для охолодження рідини застосовують радіатор, який завдяки високому теплообміну з повітрям охолоджуватиме рідину. Радіатор складається з двох бачків, в яких є патрубки для підведення та відведення охолодженої рідини. Бачки з'єднуються між собою трубками. Для більшої тепловіддачі до трубок кріпляться пластини або гофровані стрічки. А в нижній частині радіатора зазвичай знаходиться зливний кран, на випадок, якщо система не впорається з охолодженням рідини. Встановлюється один або кілька вентиляторів, які збільшують потік повітря через радіатор. Увімкнення вентилятора найчастіше відбувається від показання датчиків температури охолоджуючої рідини при перевищенні певної температури. Також датчик на панелі приладів повідомить водія про поточну температуру охолоджуючої рідини. Датчик зазвичай встановлюється в районі виходу рідини, що охолоджує з двигуна.
Звернемо увагу, що система охолодження герметична, а при нагріванні рідини відбуватиметься розширення рідини, що призведе до підвищення тиску в системі. Один із варіантів скидання зайвого тиску – спеціальна пробка в радіаторі. Пробка при перевищенні допустимого тиску пропустить охолоджуючу рідину в розширювальний бачок. А при зниженні тиску в системі рідина всмоктується назад у систему. В розширювальному бачку в цьому варіанті тиску не буде. У бачку зберігається запас охолоджуючої рідини та вільне місце для розширення рідини. У розширювальному бачку є мітки рівня охолоджуючої рідини. В нього ж при необхідності доливається рідина, що охолоджує. Розглянемо ще один варіант, де пробки радіатора не буде, а нормалізацію тиску на себе візьме кришка розширювального бачка, яка за схожим принципом нормалізує тиск у системі, випускаючи і всмоктуючи повітря. Тепер перед нами система вже здатна на охолодження двигуна, але в даній схемі рідина, що охолоджує через постійне проходження через радіатор, буде довго нагріватися, а також не підтримувати оптимальну робочу температуру. У такій схемі в двигуні буде підвищений знос та витрата палива. Впорається з цією проблемою термостат. Термостат розділить цю систему на два кола: на велике коло та мале коло. Тепер, якщо температура охолоджуючої рідини буде низькою, рідина буде циркулювати тільки по малому колу, минаючи радіатор, що дозволить двигуну нагріватися до робочої температури швидше. При досягненні 82 градусів в термостаті почне відкриватися клапан, і гаряча рідина з малого кола почне змішуватися з охолодженою рідиною з великого кола, балансуючи на оптимальній робочій температурі. У випадку, якщо в режимі змішування не вистачить і рідина продовжить нагріватися при температурі 92 градусів, термостат повністю відкриє клапан великого кола. Рідина почне циркулювати лише через велике коло, через радіатор. Тепер перед нами повністю робоча система охолодження, але в ній не вистачає важливого елемента, без якого не обходиться автомобіль – радіатор обігрівача салону. Один із варіантів підключення в систему ми бачимо зараз, де радіатор підключений окремим колом незалежно від термостатів. Радіатор обігрівача дозволяє використовувати тепло двигуна на опалення салону автомобіля. На цьому повноцінна система охолодження готова. В системі в ролі охолоджувальної рідини використовується тосол або антифриз.